Куба з Дарким мешкають на новому ощедлу в Кракові. Куба і Дарек живуть у новому житловому масиві в Кракові. Куба з Дарким мешкають на новому ощедлу в Кракові. Обай у блоках. Вони обоє живуть у багатоквартирних будинках. Обай у блоках. Куба на третьому чимп'єнше. Дарек на другому. Куба на третьому поверсі. Дарек на другому. Куба на третьому шемп'єнше. Дарек на другому. другим. Вшепроваджилище ту зроджітсамі в тамтим року. Минулого року вони переїхали сюди з батьками. Вшепроваджилище ту з родичами в тамтім року. Куба з Замостя, Дарек з Кросна. Куба із Замостя, Дарек із Кросна. Куба з Замостя, Дарек з Кросна. Ходжу до тієї самої школи підставової номер 53 при вулиці Скошній до п'ятої класи. Вони ходять до тієї самої початкової школи номер 53 на вулиці Скосна до п'ятого класу. Ходзоу до тієї самої школи подставової номер 53 вулиці Скошней до п'ятої класи. Діщ Куба перший раз відвідує Дарка. Сьогодні Куба вперше відвідує Дарка. Діщ Куба перший раз. Одвіць задарка. Подходжі до джві вищових до чвертої кладки. Підходить до вхідних дверей. До четвертого під'їзду. Подходжі до джві вищових до чватої кладки. Дзвоні домофонем. І дзвонить у домофон. Дзвоні домофоном. Дарек з домофону. Хто там? Дарек з домофона? Хто там? Хто там? Куба. То я, Куба. Це я Куба. То я Куба. Дарек. Юж otwieraм. Я зараз відкриваю. Юж отверам. Куба. Дженьки. Дякую. Дженьки. В блоку Дарка нема вінди. У будинку Дарка немає ліфта. В блоку Дарка нема вінди. Куба іде по сходах на друге пентро. Куба піднімається сходами на другий поверх. Куба йде по сходах на друге пентро. Пука до джві. Стукає в двері. Пука до джві. Дарек отвіра. Дарек відкриває. Дарек отвіра. Дарек. Чещ! Привіт. Честь. Дороджиців. То єсть Куба. Це Куба. То єст Куба. Куба. Джень добрий. Доброго ранку. Джень добре, мама Дарка. Джень добре, Дай повішачі куртку на вішак. Дай повішу твою куртку на вішалку. Дай повішачі куртку на вішак. Тата Дарка до сина. Запрош колеги до своєї покою. Запроси друга до себе в кімнату. Запрош колеги до своєї покою. через черезпокій до покою Дарка. Вони йдуть через коридор. До кімнати Дарка. Ідопокій до покою Дарка. Дарек. То мій покой. Це моя кімната. То мій покой. Куба. Файний. Маш файний відок. На будове. Круто, гарний вид на будівельний майданчик. Файне. маш файне відок. На будове. Дарек. No z drugiej strony z salon jest lepší nachod Sonca nad laskom volskim. No z inch vitali criszy widz na Belane the Zakid Sonca nad Olskem Lisom. No z drugiej strony z Salon jest lepší na Belane is Zachod Sonca Nadlaskim Volskim. Tata go uwelbe. Тато любить його. Тата го увелбе. Куба. Маш дуже Сьонжик. Любиш читач? У вас багато книжок? Любиш читати? Маш дуже Сьонджик. Любиш читач? Дарек. Так, мам то по мамі. Так, мені це дісталося від мами. Після мами. Так, мам то по мамі. Ти не маєш пух із кщоншками. Ти не маєш полиці з книгами? Ти не маєш pufki з книжками? Куба. Мам, але мniejszą. Маю, але меншу. Мам, але мнішу. Сто в конче. Стоїть у кутку. Стої в конче. О, маєш таке саме бюрко, ламка і шафе. О, маєш такий самий письмовий стіл лампу і шафу. О, маєш таке само бюрку, ламке. І шафе. в ікеї. Купували в Купили ще в вікеї. Дарек. ікеї. Комп'ютер мам слаби. Комп'ютер слабенький. Комп'ютер мам сваби. Купивам го в другий класі. Купив у другому класі. Купивам го в другий класі. Миш ще псує. Часто ще зав'яша. Миша часто ламається і зависає ще псує, часто ще завіша. Куба. А яке маєш гри? Які маєш ігри? А яке маєш гри? Мама з кухні. Хлопці, хоч ще на що до піча. Хлопці, приходьте щось випити. Хлопці, хоч ще на щось до піча. Ідов з підпокой до кухні, повончоної салонем. Ідуть через хол на кухню, сполучену з вітальнею. Ідув через предпокій до кухні, повончений з салоном. сок помаранчовий і через окно. П'ють апельсиновий сік і дивляться у вікно. Пійов сок помаранчовий і пашов через окно. Куба. Фактичне. Ладний відок. Справді гарний краєвид. Куба. Faktycznie, ładny widok. Mama, może masz ochotę na obiad? Chcesz poeczeria ty? Może masz ochotę na obiad? Kuba, nie, dziękuję, jestem po obiedzie. Nie, dziękuję, ja pislał Ja po Nie, dziękuję, jestem po obiedzie. Przepraszam, czy mogę skorzystać z stolety? Вибачте, чи можу скористатися туалетом. Прекрасна, чи може скористач з туалети, мама? Очевіще, єст по левій стороні, там обок важінки. Звичайно, це зліва. Там, біля ванної. Очевіще, єст по левій стороні, о там обок важінки ренчник віші вваженце обок умивалки. А рушник висить у ванній біля раковини. ренчник віші вваженце обок умивалки. О, яке старе лустро. О, яке старе дзеркало. О, яке старе лустро. Так, то по праджатку Станіславі за Львова. Так, це після прадідуся Станіслава зі Львова. Це дісталося від прадідуся Станіслава зі Львова або перейшло в спадок. Так, то по прадятку Станіславі за Львова. А моя прабабча походжила з Тарнопола. А моя прабабуся родом з Тернополя. А моя прабабча походжила з Тарнопола.